Потім, пере- потім з п'ятдесят першого року перейшли до Золочева. Учасники наші, наші військові приймали участь в ліквідації Чорнобильської атомної станції на Закавказзі, Братковичі, ну і АТО десять ротацій відбули теж на Сході. Тут ще є командири, є ті, хто навіть мене можете впізнати, там десь видно. Є, ну, і солдатик той, хто вміє співати, той, хто гирю вміє підняти, а той, хто гирю не піднімає, не співає і не розказує, той аплодує. Ну, то ж так є. Проходьте, будь ласка, сюди. Наша зараз люди ще підходять. Ну, історія — це перш за все люди. Люди, тому що частина це є територія, а історію творять і пишуть її люди. І сьогодні е, я хотів би, щоб про історію розказав голова ветеранської організації навчального центру, полковник у відставці Кутинський Петро Павлович.
Всім добрий день, дякую, що ви приїхали на Золочівську землю. Е, хочу так в двох словах сказати, тому що час трошки обмежений, у вас дуже велика програма вашого перебування в місті Золочеві. Так коротко розказати про історію навчального центру Національної гвардії України. Я можу трошки вибачитися перед тим, що в мене трошки будуть слова переплітатися внутрішніх військ і Національної гвардії України. Бо тому що до Революції Гідності навчальний центр був внутрішніх військ М В С України, а після Революції Гідності навчальний центр перетворений в навчальний центр Національної гвардії України. Але історія є історія, і історію вичерпнути не можна. Історія навчального центру е, розпочинається з двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого році. В місті Броди був створений перший навчальний загін після воєнних років. Загін був призначений для того, щоб готувати молодших командирів та кваліфікованих солдат для внутрішніх військ та Національної гвардії України.
По виконанню, по виконанню дорогами Закавказзя. Це є ветерани, які приймали участь у миротворчих місіях. Ви пам'ятаєте, що перед розпадом Радянського Союзу необхідно було виконувати ці обов'язки. І офіцери виїжджали, ставали між ворогуючими сторонами і забезпечили мир. Що сто-, що стосується е, Чорнобиля, десятки, десятки військовослужбовців навчального центру в перші ж дні після аварії виїжджали туди. Вже на другий день після аварії наші військовослужбовці були безпосередньо під час ліквідації пожежі. В зоні АТО тут є фотографії наші.
Перші рази, коли їхали в АТО, тоді ніхто ще не давав ніяких учасників бойових дій, ніякої гарантії не було, але сказали, що потрібно. Зібрали добровольців, як говорять, тих, кого не жалко, да? І були собі в АТО. Перші блокпости займали під окупованим Слов'янськом. Якраз було видно і е, вежу на горі Карачун. І тут ви бачите, це є прості хлопці, це не є якісь ті, що грають спецназовці, які там фотографуються перед дзеркалом, грають мишцой, намальовують собі обличчя. Це є прості хлопці, вони можуть бути невеликого зросту, в них не обов'язково там коса сажень плечах, але це ті, хто готові вийти на будь-який рубіж, там, де скаже, там, де скаже керівництво наше, де скаже держава. Ну, оце ось, де непохитний та пильний нас майор Козирєв, ось на цьому огляд. Блокпости тоді робилися із підручного матеріалу. Ну, це, що є Донбасівка, бачите, сам знак вже такий розстріляний. Е, якраз коли я ще був керівником блокпоста, то сусідній пост, ми були на сьомому посту, сусідній пост перший фактично був знищений з танків сепаратистами. Сепаратисти вдавалися до хитрощів, одягали український прапор на танки свої, під'їжджали впритул і розстрілювали блокпост. Разом з боєкомплектом вилетів стрілок, який стріляв по танку. Зараз оцей танк, що наший, що ви, ви зможете побачити, Т Х Б Т Р чотири Е, він дозволяє обстрілювати наші, обстрілювати е, сепаратистські Б Т Р на відстані до чотирьох кілометрів. Тому ми стаємо сильнішими. І ще є зброя, яка сьогодні новіша, ви можете подивитися. Дуже багато є того, що це, як бачите, переходящий вимпел ще був у учебному стрілковому підрозділенні за отлічні результати. Так він у нас як залишався. Це починаючи вже новітні. Тут можна подивитися, це бачите, це нагороджено булавою. Це, це навіть мені вручали. Те, що вручається в нас як для часті, то воно йде все в музей. Тут є чи то іноземні гості дарують, чи це наше, це написано голова адміністрації нас вручав. Ну і по наших командирах, як бачите, що дуже багато командирів військової частини мають генеральські звання. Ось вони, подивіться, генерал-майор Кондратюк, вже він генерал-лейтенант, ось нижче, бачите, Володимир, Володимир Васильович. Зараз командує Південним територіальним управлінням. Генерал Рачок Олександр Степанович, менше неділі назад було день народження, у нього п'ятдесят п'ять років, вітав його. Зараз знаходиться на пенсії. Генерал-лейтенант Ільтяй очолював е, департамент виконання покарань. Тимощук теж саме був начальник, до начальника штабу військової служби. Тобто дуже багато виходців із нашої військової частини мають генеральське звання. Генерал-майор Бондар Володимир Іванович теж зараз генералом служить. Е, за начальника штабу військ приїжджав до нас на шістдесят п'яту.
Тут нас дорожимо своїми випускниками, тому що це фактично навчальний центр, він готує, готує випускників для всієї Національної гвардії України. Це єдиний центр, сюди з'їжджається дуже багато людей. Тут проходили спецпідготовку і спецпідрозділ «Донбас», і спецпідрозділ «Азов», і батальйон імені Кульчицького, і «Шторм», і добровольчі батальйони, вони проходили тут підготовку. Е, ну, я вважаю, що людей треба готувати. Ті, хто йдуть на війну, це не повинні бути гарматним м'ясом, це повинні бути хорошо озброєні, екіпіровані, вмотивовані молоді люди. Групи інструкторів в Америку і подивився, чи те, що міг порівняти, те, що вони учать своїх і нас, це одне і те ж саме. Тому що не так, що нас по різних стандартах. Це в них називається жетон. В них називається жетон. Вони вручають друг другу такі жетони, коли е, є співпраця. І коли через деякий час, через зустріч, через якихось там, наприклад, п'ять років вони зустрічаються, вони говорять, покажи жетон. І той, хто кому вручили жетон цей, він должен показати жетон. Такий жетон в мене в кабінеті, зможете побачити. Я коли сказав, що я цей жетон подарую в музей, вони тут же достали другий і сказали, щоб той був особисто в мене. Тому один із цих жетонів можете подивитися, тут є всі прапора тих країн, які допомагали Україні на той час по навчанню. Багато було вложено коштів, щоб так що можете. Таких жетонів випущено всього в світі тисячу штук. І сюди я був призначений з його благословіння. І є геть молоді хлопці. Багато загинуло, я колись служив в розвідувальній роті спецпризначення. Спецпризначенців лягло теж дуже багато, жаль, але ми про них пам'ятаємо. І дівчина, в якій коса отак заплетена, заплетена, як в одного із наших політиків. І французи, французька делегація прийшла, француз дивився, дивився, говорить, я цю жінку знаю. Я говорю, на жаль, <laughs> то не вона, тому що ту жінку, що ви знаєте, коли робив меморіал, вона ще не була народжена. Так що нас е, так от є. Але забрали ми ще Національної гвардії України. Тому далі ми переходимо до клубу, так? Так.
Ну, командир навчального центру Михайло Вікторович розказав про історію частини.
Дуже коротко так стисло.
Дивлячись по цих да, експонатах, розказав про історію частини. Я хочу буквально декілька слів про історію нашої співпраці. Коли почалися події в дві тисячі чотирнадцятому році, я потелефонував, попав зразу на заступника, і вже потім ми повернулися ближче до Михайла Вікторовича. Відносно співпраці. Пам'ятають хлопці, які ми тут же виїхали, Михайло Вікторович дав добро, ми почали співпрацю вашим приїздом в нашу гімназію імені Євгена Петрушевича, де там почали ми робити збори ветеранами, з молоддю, готуватися військовій справі. Депутати, ми допомагали їм і коштами, і харчами, і всім, чим могли, для того, щоб з колін піднімалася наша Національна гвардія. Пізніше, одного разу, будучи в частині, а ми відідали, якщо не в Буську, то в Золочеві, була повний Клуб військових, працювало чотири психолога. І, як казав Михайло Вікторович, хлопці, котрі вже вернулися зі Сходу, була психіка травмована. І ми спільно дійшли спільного консенсусу, чи можемо ми тих солдат трошки розслабити, трошки оздоровити. І ми почали їх запрошувати до Буська, музеї, спортивні змагання, відпочинок в басейні, різні такі зустрічі в домашніх музеях. Тим самим, чим могли, щоб ті наші солдати трошки реабілітувалися. Тому в завершення своєї промови я хочу ще для вашого музею, Михайло Вікторович, подарувати вам ось цю книжку Євген Петрушевич. Це перший президент Західноукраїнської Республіки, який є пам'ятник у нас в гімназії, з якої, до речі, ми почали співпрацю. Тут я її підписав від ветеранів. І хай ця книжечка буде в вашому музеї про те, що ми співпрацювали і продовжуємо співпрацювати. Щастя вам, здоров'я і всього найкращого, Михайло Вікторович.
Дякую. Дякую. Дуже вам дякую. Дякую всім. Дякую. Ну і в свою чергу я хотів подякувати за те, що в нас, дякуючи і нашим депутатам і активістам, що в нас хороша співпраця. Хороша співпраця в тому, що ми приїжджаємо до вас в гості, ви до нас. Дуже дякую за те, що є молодь, тому що потрібно молоді доводити про цінності, які є в державі. Я радий, що на кінець у нас почали з Донецька, з Луганська їздити на відпочинок сюди, щоб нас розділити на схід, на захід, на тих, що на українській мові, на російській. Я думаю, що зараз ті заходи, які проходять в державі, і то, що діти переїжджають, і то, що приходять, і то, що дитина виховується в церкві, в школі, виховується під час таких патріотичних заходів, і то, що зараз діти приходять, постріляють з того тренажера, подивляться. В нас є контрактники з Буська, які служать нас в Золочеві, офіцери з Буська служать в Золочеві. Тобі ж це я вважаю, що така співпраця повинна бути. Ми повинні знайти для цього час, знайти для цього. Ну і дякуємо за підтримку, тому що ми пам'ятаємо, і центральна ікона в нашій капличці, ми коли будемо йти до меморіалу, ви побачите, це якраз подарована нас депутатом від Буської районної ради, наскільки я пам'ятаю. Вона є, вона знаходиться зараз, ця центральна ікона нашої каплички, що є наші військові, які прийдуть помолитися, і ми доводимо, що це є подарунок від наших друзів. Тому, якщо армія підтримується своїм народом, вона непереможна. Ми дякуємо тим нашим священникам, які з нами постійно допомагають. Дякуємо громаді, щоб ви знали, що з початком війни громада Золочева і ближчих міст сел нам допомогла фактично за півроку близько мільйона гривень. Настільки була так, були такі, що діти приходять, вишив, діти вишивають сітки маскувальні. Приходять люди через Польщу, через бронежилет переносять через кордон, по одному носять, щоб вручити його. Навіть навіть пенсіонери стараються. Ми все це висвітлили на списку, все це було приходовано, жодної копійки не пішло направо-наліво. І вже перед Новим роком ми відмовилися вже від допомоги, сказали, що ну, тоді на нас пішли вже набагато кращі були поставки, щоб цьому вже би тоді відмовились і попросили, щоб до командування навчального центру від себе особисто Висловити слова вдячності та за всебічну підтримку та активну діяльність щодо військово-патріотичного виховання молоді Петрусь Євгенії Михайлівни, якщо вона є.
Ні.
Євгенія Михайлівна, дякую вам за те, що ви докладаєте зусиль, здоров'я вам, добра, благополуччя, всього вам самого найкращого. Дякую вам. І також, і також за активну громадську позицію та висвітлення в засобах масової інформації діяльності військових щодо військово-патріотичного виховання молоді. З побажанням нових здобутків та достатку подальшої наснаги на добрі справи хочемо подякувати Тимчишину Мирославу Прокоповичу.